Христос Воскрес! Вітаю, друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. На ваші численні прохання поговоримо сьогодні про хрестові походи. Здається, що після інквізиції другим за популярністю компроматом на католицьку церкву це хрестові походи. Один із перших авторів цієї чорної легенди був отець Мартін Лютер, який, пишучи про хрестові походи, визнав, що якщо б я був солдатом і побачив на військовому прапорі герб якогось священника або хрест, навіть якщо це було б розп'яття, то втікав би, неначе за мною біг диявол. Але п'ятсот років пізніше інший протестант Родні Старк написав прекрасну книгу «Не свідчи неправдиво на ближнього твого. Розвінчання столітньої антикатолицької історичної пропаганди». Незвичайна ситуація, погодьтеся, коли протестант захищає історичну правду про католицьку церкву і блискуче, блискуче руйнує міфи на тему інквізиції, хрестових походів та інших чорних легенд. Напевно, багато католиків зустрічалися з різного роду оскарженнями, як то в минулому католицька церква жорстоко спалювала, спалювала людей, ну а тих, кого не встигла спалити, йшла на них хрестовим походом. Починаючи від сумнозвісної французької революції і до сьогодні, лівацькі ліберальні ЗМІ продовжують цей дискурс, незважаючи на відкриті об'єктивні історичні дані. Однак, якщо ми ознайомимося з фактами, то багато з нас, навіть католиків, буде в шоці. Інколи факти є прямо протилежними до того, що на цю тему пишуть популярні ЗМІ. Отже, поїхали. Про хрестові походи сьогодні без брехливої радянської пропаганди. Для того, щоб зрозуміти, чим були хрестові походи, варто приглянутися до процесів, які їм передували і які передусім пов'язані з виникненням ісламу. Тобто, що відбувалося до того, як розпочався перший хрестовий похід. Ще в половині п'ятого століття весь тогочасний світ був християнським. Винятком були нечисельні групи слов'ян, частина германських племен та єврейські діаспори. Це стосується не тільки Європи, але це стосується Середземноморського басейну, стародавньої Малої Азії, тобто територія сучасної Туреччини, Сирія, Палестина, Арабія і так далі. Звісно, що серед християн були різні вже єретичні групи, маю на увазі зараз аріан, несторіан, але тим не менше тогочасна Європа була схристиянізована. І вже тут ми торкаємося першого такого міфу, Коли пропагандистські рупори кричать, що хрестоносці нападали на землі, які нічого з християнством не мали. Ну як то не мали? Як мож-, можна сказати, що свята земля нічого спільного з християнством не мала? Ну то є очевидна брехня. Під кінець п'ятого століття в Південній Арабії деякі кочівні племена почали осідати, і так почали виникати міста на так званому пахучому торгов-, торгівельному шляху. Між іншим виникає Мекка. Близько п'ятсот сімдесятого року народжується Магомет, ставши в юному віці сиротою, багато подорожує, і з часом внаслідок власного релігійного досвіду творить релігію, яка об'єднує арабські племена. В цьому відео я не буду торкатися ісламу як релігії, якось іншим разом про це поговоримо. Тут буду більше розглядати все з історичної точки зору, соціологічної точки зору і так далі. В кожному разі релігійні погляди Магомета не сподобалися курайшитам, які панували в Меці, і Магомет мусив тікати до Медини. Дата цієї втечі, п'ятнадцятого липня шістсот двадцять другого року, є сьогодні початком календаря у визнавців ісламу. Магомет поставив собі завдання об'єднати бедуїнів, об'єднати арабські племена. Він, очоливши їх, здобув Мекку. Серед різних релігійних практик, таких як молитва, піст, ритуальні обмивання, милостиня, Магомет зобов'язав своїх послідовників до ведення святої війни. З ким? З гіаврами, дослівно з псами, тобто з невірними. Від початку виникнення ісламу війна вписана в цю релігію як один із релігійних обов'язків. Чомусь про це багато зараз забувають. Магомету не вдалося об'єднати арабів, вчинив це його наступник каліф Абу Бакра, який помирає в шістсот тридцять четвертому році. Мусульмани починають наїжджати християнські території ще за життя Магомета. Можемо це побачити, порівнюючи мапи почергових епох, і можна побачити, як, власне, відбувається експансія ісламу. Отже, ще за життя Магомета мусульмани починають наїжджати християнські території. До сімсот чотирнадцятого року вони окупували вже частину, значну частину Іспанії і невдовзі почали просуватися у глиб Франції. Після смерті Абу Бакри, коли каліфом став Омар, розпочалося справжнє захоплення християнських земель. Між іншим, Омару приписують зруйнування близько чотирьох тисяч християнських церков. Чотири тисячі християнських храмів були зруйновані.
Думаю, що, можливо, це перебільшення, бо в середньовіччі дуже властиво середньовічним письменникам, так хронікарям, дуже властива гіпербола, перебільшення. Але тим не менше, чотири тисячі. Свою експансію Омар розпочав від Сирії. Серед захоплених територій, на захоплених територіях відбувається ісламізація населення, а тих, хто навертав з ісламу на християнство, страчували. Страчували також кожного, хто переховував такого конвертита. Наприклад, у вісімсот п'ятдесят дев'ятому році був страчений єпископ Евлогій. Ще раз, вісімсот п'ятдесят дев'ятому році був страчений єпископ Евлогій за те, що переховував людину, яка навернулася з ісламу на християнство. У деяких ісламських державах ця практика збереглася до сьогодні. До сьогодні страчують людей, які з ісламу навертаються на християнство. І тим не менше цей процес постійно-постійно триває. Звідки в мусульман така схильність до захоплення? Відповідь на це запитання криється в концепції ісламського миру. Іслам ділить світ на дві сфери – Дар ес-Салаам – дім миру, і Дар аль-Харб – дім війни. Дім миру, Дар ес-Саалам, тобто, так, власне, дір, дім саламу, тобто миру, дорівнює в ісламській концепції Дар аль-Іслам, тобто дім ісламу. Іншими словами, мир є там, де є іслам. Там, де немає ісламу, там буде війна. Натомість всі інші землі, які не є ісламськими, потрібно приєднати до отого дому миру, тобто дому ісламу. В розумінні ісламу справжній мир настане тоді, коли весь світ стане ісламським, стане домом ісламу. Написано про це, знаєте де? В Корані, сура восьма, тридцять, сура восьма, тридцять дев'ятий вірш. Боріться з ними, доки не зникне смута і релігія. Е, перепрошую, боріться з ними, доки не зникне смута, і релігія не буде цілком належати Аллаху. А якщо вони зупиняться, то Аллах бачить, що вони роблять. І тут е, важливо зрозуміти, що смута в тому розумінні – це багатобожжя, де релігія не належить Аллаху. Так сказав Ібн Касір аль-Багаві. Ось, так прокоментував цю суру. Тобто потрібно боротися до тих пір, поки не зникне багатобожжя, а християни е, зачисляються до цієї категорії згідно послідовників ісламу, і е, вся релігія не буде належати Аллаху. То до тих пір потрібно воювати, боротися. До речі, підкажіть, будь ласка, чи є у світі така держава, в якій мусульмани були би більшістю, І в якій панувала б свобода віросповідання, в якій була б свобода, наприклад, для інших конфесій, християнських чи нехристиянських і так далі. Поділіться, будь ласка, своїми спостереженнями в коментарях. Буду дуже вдячний. В вісімсот тридцять першому році мусульмани напали на Сицилію і утримували її аж до тисяча сімдесят другого року. В вісімсот сорок шостому році пограбували Рим, між іншим зруйнували базиліку святого Петра і базиліку святого Павла. Потім захопили і утримували Південну Італію два наступні століття. Тобто, перш ніж стався перший хрестовий похід, набіги сарацинів тривали декілька століть. Треба сказати, що тогочасні християни виявилися напрочуд довготерпеливими. Ну, бо любов довготерпелива. Європа, товари... християнська Європа толерувала таку поведінку декілька століть. А по-справжньому толерувала. Але терпець увірвався після певних подій. Яких? Султан Аль-Хакім, здобувши Палестину у тисяча дев'ятому році, зруйнував санктуарій гробу Господнього, найбільшу святиню християнську. Ця подія викликала шок в усій Європі. Однак безпосередньою причиною першого хрестового походу була чергова навала, турки напали на Візантію, і імператор Олексій Перший Комнин, хоча це вже було після схизми, тобто після тисяча п'ятдесят четвертого року, звернувся до папи за допомогою. Як тривога, то до папи, е, то, то до Бога. Масла у вогонь долили турки, які напали на паломників, що йшли до Єрусалиму, і вбили сім тисяч прочан. Тут варто ще зауважити, що у середньовічній Європі папа мав досить велику владу, більшу владу, ніж сьогодні мають президенти окремих країн, і осмілюсь сказати, що більшу владу, ніж мають деякі міжнародні організації типу ООН чи ВООЗ. Тобто папа виступав таким собі миротворцем, суддею в суперечках між державами і так далі. І тому Урбан Другий після всіх цих подій приймає властиве і моральне рішення про початок першого хрестового походу у тисяча дев'ятсот, перепрошую, у тисяча дев'яносто шостому році. Перш ніж це сталося, християнські лицарі захищали кордонів Європи, ведучи оборонні війни. Гілберт Кіт Честертон на тему хрестових походів, походів висловився так. Слухаючи осіб, які засуджують хрестові походи, можна мати враження, що хрестоносці напали на якесь тихеньке і нікому не потрібне плем'я в центральному Тібеті, про яке ніхто раніше не чув. Але задовго до того, як перший хрестовий похід дійшов до Єрусалиму, мусульмани дійшли майже до Парижа.
Хрестоносці майже здобули Палестину, але ж мусульмани майже здобули Європу. В своїй суті хрестові походи були контратакою, контрнаступом. Контрнаступом. Відчуваєте силу цього слова? Хрестоносці були захисною армією, яка перейняла ініціативу, ну, що було трішки інакше, і прогнала ворога далеко до його власних посілостей. Ще декілька фактів. Деякі пропагандисти твердять, що хрестові походи були нагодою для збагачення. Ну і це неправда, бо було якраз навпаки. Навіть Вікіпедія до цього признається, яка радше не схильна, щоби там симпатизувати християнам. І каже так, автор, автори Вікіпедії на тему хрестових походів. Хрестові походи були дуже небезпечні, інколи з них поверталася половина хрестоносців. Ось. Бої відбувалися у дуже несприятливих умовах, брак води, залізні лати лицарів і так далі, хвороби. Кошти на самі походи були дуже і дуже великими. Інколи лицарі віддавали під заставу свої маєтки, щоб купити бойового коня і зброю. А окрім цього, з Європи до Святої Землі потрібно було якось добратися, тобто логістичні ці проблеми. Лицарі, які вирушали у хрестовий похід, часто банкрутували, входили у борги, а потім сплачували ці борги багато-багато років. Звісно, що під час хрестових походів були теж і зловживання, тому що під час кожних війн є зловживання, під час кожних бойових дій, можна сказати, є зловживання. Таким зловживанням була різанина мешканців Єрусалима після його здобуття в тисяча дев'яносто дев'ятому році. Так цю подію представляють, власне, антихристиянська пропаганда, говорить про те, що різанина сягнула сімдесят тисяч жертв. Спробуємо розібратися теж в цьому питанні. Отже, число жертв дійсно вагається від десяти тисяч згідно франкійських джерел до сімдесяти згідно мусульманських джерел. Е, кажуть, що полонені в наступних днях виносили трупи і складали їх одні на одних, і були вони більші, ніж будинки взагалі-то, так? Ну, що тут сказати? По-перше, будинки в Святій Землі не є аж такими високими, то не є хмарочоси, дорогі мої. Це раз. Але все ж таки торкнемося цих чисел, ну, щоб не баналізувати цієї е, справи. Е, але, м, власне, перш ніж е, оцінимо цю подію з якоїсь моральної точки зору або з історичної точки зору, ну, торкнемося самих чисел. Отже, франкійські джерела, звідки було багато хрестоносців, е, таке враження, наче намагаються применшити число жертв, і кажуть, що це було близько десяти тисяч мешканців.
Мусульманські джерела здаються теж бути заангажованими, бо, власне, є якби потерпілими теж, то подають надто велике число, неспівмірне з тогочасним населенням. Ех, було б добре, було б добре, якби на цю тему висловилися ті, хто не симпатизує ні християнам, ні мусульманам. Тобто єврейські джерела тих часів. Із останніх досліджень <laughs> можна сказати, що згідно єврейських джерел число жертв не перевищує три тисячі мешканців. Думаю, що не варто підозрювати середньовічних євреїв у симпатіях до хрестоносців чи до католицької церкви. Тим не менше, ось подають таку, таке число. Воно ближче, звісно, до франкійських джерел, ніж до мусульманських. Чесно кажучи, я і в цій цифрі сумніваюся. І ось чому. Наведу конкретні аргументи, чому я сумніваюся в цій цифрі, так? Перед штурмом Єрусалиму мусульманський воєначальник Іфтікхар Ат-Даула вигнав з Єрусалиму більшість християн, яких? Сирійських, вірменських і грецьких. Чому вигнав? Ну, бо боявся, що ті будуть такою собі п'ятою колоною всередині міста. Оскільки битва відбувається за гріб Господній, ну то християни всередині міста, ну, якби мали би сприяти хрестоносцям, так? Натомість тих християн було дуже багато, це були цілі дільниці в Єрусалимі. Тобто, скажімо так, точно третина міста вже була вигнана з Єрусалиму. Вони заселяли цілі райони, так. Врешті, якби різанина, про яку дуже часто розповідають, власне, різні-різні джерела, неприязні до християн, якби вона була в таких масштабах, то на відновлення міста, демографічне відновлення міста пішло би десятки-десятки років. А знаємо, що так не було, що Єрусалим продовжував функціонувати. Врешті християнська армія передбачала атаки на обрані місця фортифікацій, а не облогу міста. Не, ну, приблизно так можна це висловити. Це означає, що маси мешканців могли залишати Єрусалим, і дійсно протягом місяця битви за Єрусалим багато мусульман перемістилося до найближчого на той час міста, зайнятого мусульманами, Ашкелону. Тобто мури міста для мешканців, які хотіли би евакуюватися, іншими словами, ну, була така можливість. І багато з тої можливості скористалися, і м, середньовічні хроніки розповідають про перенаселення Ашкелону того часу.
Що ж з тими стосами трупів, які були вищі, ніж будинки? Середньовічному хронікарству, так як я вже сказав, властива і знайома така стилістична фігура, як гіпербола, тобто перебільшення. Вона стосується не тільки цифр, чисел, вона стосується теж описів кровавих. Чим більш кровавий опис, то тим, тим швидше продається книга, розумієте? І це підтвердить будь-який спеціаліст з медіавістики, з середньовіччя. Звісно, я погоджуюся, що навіть якщо ці погроми не були якимись там, ця різанина не була в якихось великих таких масштабах, так як описує пропаганда, то все рівно погроми і різанина – це погано, навіть якщо жертви є малими. Це надуживання влади, ну і тут немає оправдань. Все, що я сказав раніше, це не стільки оправдання, скільки спроба намагатися об'єктивно представити ті історичні факти, які мали місце. Єдине, що можна тут сказати, те, що зловживання мають місце у кожній війні. Чи то в війні оборонного характеру, чи в будь-якій іншій війні теж мають місце зловживання. Тим не менше, ми говоримо про справедливий захист, про контрнаступ справедливий теж і так далі. Це не заперечує самого, самої діяльності тої чи іншої інституції. Приведу приклад з дещо ближчої нам історії. Під час Другої світової війни, коли був здобутий Берлін, багато мешканців німецької столиці зазнали насилля. Зокрема, жінки і дівчата, яких масово ґвалтували радянські солдати. За такими історичними даними, які мені вдалося відшукати в інтернеті, то сто тисяч було зґвалтовано в Берліні, уявіть собі цю цифру, сто тисяч жінок і дівчат, і два мільйони по всій Німеччині. Для багатьох поколінь німців сумнозвісний пам'ятник солдата радянського з дитиною на руках ще довго серед, серед німецького населення називався пам'ятник невідомому гвалтівникові. Також були зловживання з боку американських солдат чи британських. За одними із даних, американські солдати з тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки на території Європи, тобто на, під час цієї своєї місії, в Другій світовій війні зґвалтували близько, ну, зафіксовано чотирнадцять тисяч зґвалтувань. І такі випадки потрібно однозначно засудити. Незважаючи, жодних тут оправдань нема на те, що ну так, ці, а ці жіночки, вони колись голосували за Гітлера. Це абсолютно не оправдує злочинів, тим більше таких жорстоких злочинів, як зґвалтування. Такі випадки потрібно засудити, однозначно. Однак ніхто не сумнівається в тому, що тогочасну столицю Третього рейху все ж таки потрібно було здобути і змусити до капітуляції. Чи, чи хтось, може, сумнівається в цьому?
Під час хрестових походів траплялися зловживання. Але чи це ем, ставить під сумнів доцільність хрестових походів? Адже завдяки ним, між іншим, між іншим завдяки ним, тогочасна Європа зберегла християнську ідентичність, ем, зберегла себе як, як європейську спільноту на довгі-довгі століття. Цю тему обов'язково продовжимо, бо торкнемося наступних хрестових походів, і другого, і навіть дитячого хрестового походу. Друзі, час від часу ви в коментарях мене запитуєте, як можна підтримати мій YouTube канал, мою діяльність і так далі. Чесно кажучи, завжди соромлюся таких запитань, бо в мене все є, мені жодна там підтримка якась там не потрібна, лише щоб Господь змилувався наді мною і дав мені шанс хоча б на чистилище. Але якщо би ви наполягали, то в описі я залишу банківську карту, на яку ви можете перечислювати свої донати і пожертви. І е, перш за все вони підуть на потреби хлопців. Е, Знаєте, яких хлопців? Які беруть участь в дуже важливому хрестовому поході, в контрнаступі. Е, Вже багато з них звертається, ну, знайомих, незнайомих теж до мене, хлопців, які, з якими під час війни я познайомився, ну і просять про різні спорядження, про різні речі. Буду дуже вдячний вам за кожну пожертву. Вперед до перемоги! Христос Воскрес!